Раночку, мої соколики, ластівочки. Цей тиждень, 10 березня по 16. Представте, як швидко йде час. Тільки почалася весна, а вже 16 березня буде. Так, давайте дивимося на цей тиждень. Так, дивимося гарно по картах срібних кішок Таро. Неймовірно гарні карти. Енергетика так і бушує. Ще й розумні карти. Сьогодні вже будете багато вісточок получати. Хто там шукав собі роботу, і от будуть предложення по роботі. Хто чекав вісточок, може, від коханого, від чоловіка, від сина, тут буде вісточка. Ще будуть вісточки, може, по документам якимось. Ви здавали, чекали довго, бачите? І це буде вдала вісточка. Бачите, як раз і мишку піймали. Гарна вісточка. І ззаді, бачите, таке здання от дуже високе. Говорить про те, що і в інстанціях також будуть вісточки, де ви ходили з документами. Гарні вісточки. Далі. Ой, як гарно. Звертайтесь, коли зоряна ніч, до предків своїх, бо я вам казала, коли особливо зоряні ночі, треба виходити і звертатися подумки до своїх покійних, щоб вони вам дали якусь пораду. І вони через сон прийдуть, через знаки обов'язково дадуть вам пораду. Так, це у вівторок можна робити. Далі. Ви на правильному путі, на правильних дорожках. Ви йдете, і вам сама доля підсвічує путь. Якщо ви пішли від чоловіка, або наоборот, помирилися з чоловіком або коханим, або пішли на ту чи іншу роботу, або десь поїздку запланували, <clears throat> ви йдете в правильному направленні. В правильному направленні. Всі вам підсвічують дороги, ваші ангели і архангели вас зберігають. Бачите, яка сильна карта? Це сильна карта. Далі дивимося. <laughs> Ну, в середу можна зібратися із дітками, приділити увагу. Тут можна з ними погуляти, в парк піти. Та і гульня така зараз, багато хто вже на подвір'ї, городами займається. Підключайте всіх, всю родину, щоб дружно, знаєте, дружно попрацювати, потім дружно відпочити. Так, далі.
В четверг буде якби итог, як правильно на український. Хочеться так чисто говорити, ну, буває, слов не знаходжу. <clears throat> Ось итог цієї неділі. Бо вівторок гарні події у вас будуть, і понеділок, і в четверг ви зможете перепочити і сказати: "О, нарешті я це запланувала, починаю це робити або вже зробила". Гарна карта. <clears throat> Боже, яка гарна карта. Цей тиждень захищені, більш-менш можна, ну, якби не переживати, ми все одно переживаємо, як сирени. Але ж тут більш-менш все нормально. Тут захист на родину. Багато в кого мої оберіги, і тройна сила, і від 77 бід, оце ці оберіги дають такий захист. У діток оберіги захисні, це і дає захист сім'ї. Ну, я вам казала, ви в правильному направленні. Ось ця карта говорить, вам всі сили вищі підсвічують дорогу, і всі ангели і архангели на вашій стороні вас охороняють. Ось ця сама подібна карта, бачите? Ви йдете в правильному направленні. Що ви вирішили? Якщо вирішили миритися з кимось, правильно, якщо від когось піти, наприклад, від чоловіка-тирана, який вас мучить вже довгі роки, також, або на пошуки роботи. Ви все правильно робите. Все вам буде супутствувати удача. Але обережно, є і подвох. Ви притаїлися і знаєте, що вас можуть надурити. Будьте обережні. Тут гроші не позичайте, особливо в п'ятницю. Не вірте ласковим словам того чи іншої людини, бо тут може бути подвох, обман. Все ви залізли <laughs> в правильно на саму висоту на дерево. Значить, нічого поганого вам не буде на висоті, в усьому. На суботу, неділю окремо буду робити.